Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь. Світло того тіла око твоє, коли око твоє здорове, все тіло твоє світле. І коли ж воно не дуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, щоб світло, що в тобі, не стало темрявою. Коли отже все тіло твоє світле і нічого темного немає, воно буде все у світлі так, неначе б освітлювало тебе світло своїм сяйвом. Коли він говорив іще, якийсь із фарисей запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисеї здивувалися, що він перш не вмився перед обідом. Господь сказав до нього: от ви, фарисеї, чистите лише зверху чашу і полумисок, самі ж ви всередині повні здирства <clears throat> і лукавства. Безумні, чи той, що зробив верх, не зробив із середини? Краще дайте милостиню з того, що всередині, і все у вас буде чисте.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні тішимося і радіємо, і дякуємо Богові за те, що в контексті цього ювілейного року надії ми маємо можливість також проживати ювілейну прощу монашества Донецького екзархату. Вчора мали велику радість молитися у нашому відпустовому храмі в Запоріжжі, у храмі Святого Володимира. Сьогодні ми є тут, у Дніпрі, у нашому ювілейному відпустовому храмі Покрову Пресвятої Богородиці. І знаємо, що також є третій відпустовий ювілейний храм нашого Донецького екзархату у місті Краматорську. Сьогодні Господь, збираючи своїх дітей, своє монашество тут, довкола свого престолу, свого вівтаря, вкотре промовляє до нас. Сьогодні Господь повертає погляд і очі людей із виміру фізичного у вимір духовний.
Є природньо, коли думаєш і дбаєш про тіло, дбати про чистоту тіла, бо це є твоє здоров'я. І люди це вже вміли робити в часі, коли Христос був з-поміж апостолів і з-поміж інших численних людей, яких зустрічав, практику дбати про своє життя люди вже мали добре налаштовано. Але, споглядаючи звичайне фізичне життя, людина зауважує, що є все одно щось, що їй невід'ємно бракує. Є щось, що, занедбуючи, ти насправді не маєш життя, навіть коли все, що є довкола тебе, досконале. Сьогодні Христос переводить наш погляд, наші очі і наші думки на вимір духовний. Світло твого тіла – око твоє. Коли око твоє здорове, все тіло твоє світле. Коли ж воно не дуже, все тіло твоє темне. Ми знаємо, що джерело будь-якого світла, будь-якого добра, будь-якого миру завжди є Бог. Власне, Бог є тим світлом, яке освітлює і наповняє усе наше життя. У Бозі ми віднаходимо розуміння наших кроків, ми віднаходимо спокій нашого серця навіть тоді, коли все довкола у світі, в якому ми живемо, є складне, невизначене і часами навіть надзвичайно небезпечне. У Бозі ми знаходимо світло розуміння того, що ми проживаємо. В контексті цього ювілейного року в нашому екзархаті ми маємо нагоди численно і часто молитися з людьми. І ми зауважуємо, як сила молитви приносить мир і спокій у серця людей. Ми зауважуємо, як Бог, якого людина зустрічає, починає підказувати, а зрештою переображати людське життя. І плоди цього переображення ми зустрічаємо дуже часто. Ми помічаємо, як люди в цьому складному світі починають мати якісь важливі інтереси, мають силу вперед навіть тоді, коли все довкола є складне, мають відвагу посміхатися навіть тоді, коли все є надзвичайно складно. Бог, який приходить у життя людини, Він наповняє змістом кожен наш крок.
Богопосвячене життя є виразом сповнення цієї Божої мрії, Божої мрії про духовне щастя людини. Кожен і кожна із нас, вставши на цю стежину богопосвяченого життя, насправді віддали усе Богові. Але ми зауважуємо у плині часу, як все, що ми віддали Богові, воно наповнилося світлом, наповнилося сенсом, наповнилося тим Божим проводом і Божою підтримкою. Люди, яких ми любили до початку богопосвяченого служіння і богопосвяченого життя, були надзвичайно близькі нашому серцю. Але це все там і закінчувалося. Відколи ж наше життя було покладене, подароване у Божі обійми, всі ті люди, яких ми тримали близько нашого серця, стали також віддані через наші молитви Богові. Як багато людей сьогодні у цьому складному світі, в нашій Україні, яка переживає ці лихоліття війни, як багато людей через наші молитви знаходять мир і Боже благословення. Посвячення Богові свого життя насправді є також посвяченням життя усіх тих людей, яких ми зустрічаємо у Божі обійми, під Божий покров, під Божий провід. Сьогодні наше з вами життя і служіння є виразом надії, яку не лише ніхто не може засоромити, але й навіть яку ніхто не може згасити. Бути серед Божого люду, бути тими стовпами молитви, бути тим виразом Божої любові, ніжності і підтримки в тих складних умовах і обставинах життя є надією, яка підносить обтяжені очі. Сьогодні Бог каже про те, що не маємо права боятися, бо все зовнішнє є безсиле, коли Боже світло перебуває у тобі. Наповняючись тим світлом, насправді ми стаємо немов той факел, який цим Божим світлом осяює і наповнює всі ті простори, у яких ми з вами живемо і служимо.
Люди, які зустрічають нас, вони ставлять собі питання, звідки в тебе стільки світла, звідки в тебе стільки миру і звідки в тебе стільки духовної радості? Кожен і кожна із нас покликані бути свідками Божої присутності і Божої любові. Бог насправді, кличучи нас, хотів через наше життя і через наше служіння прийти і зустріти тих численних людей, яких кожного дня ми зустрічаємо дорогами нашого життя. Ділитися, ділитися Богом. Ділитися Богом, який наповнює надією, є надзвичайно важливо. Ділитися молитвою, ділитися жертовністю, ділитися любов'ю. Краще дайте милостиню із того, що всередині, і все у вас буде чисте. Хай наше життя, наше служіння і наше богопосвячений стан буде виразом Божої любові і Божого світла в усі часи нашого життя. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава навіки.